Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти трішечки більше про меню і функціонал радіостанції T Y T T H U V п'ятдесят вісім. Нагадаю, що наш виробник тут заявляє вологозахист ай пі шістдесят вісім, потужність десять ват і батарея три тисячі двісті міліампер годин. Ті всі характеристики, звичайно, тут вони є. Ну, насчет вологозахисту я не можу, е, вам, в принципі, гарантувати, перевіряти я не маю такої можливості. Ну, але думаю, що, в принципі, якщо ви попадете під якийсь великий дощ, або десь вона впаде в воду, то з нею точно нічого не станеться. Якось так. Ну, давайте ще так проглянемо саму радіостанцію і тоді перейдемо до самої менюшки. Будемо оглядати. Бачимо, досить гарно. Гарний пластик. Е, добре лежить в руці. Всі кнопочки прорезинені. Клавіатура монолітна, можна навіть сказати. Ну, що сказати, досить-досить класно. Функціонал деякий винесений у нас на клавіатуру. І давайте ми перейдемо до меню. Меню у нас визивається кнопочкою F. Так само у нас є кнопочка А Б, якою ми переключаємо активний канал між верхнім і нижнім. Бачимо, щоб поміняти активний канал. Радіостанція приймає в нас одночасно тільки один канал, хоча слідкувати може за двома. Ну, самі розумієте, приймач у нас тут тільки один, тому буде якось так. Блокування є на кнопочці. Давайте вже по кнопках перейдуся. При довгому нажиманні включається радіо. Ось так звучить воно. Ну от, бачимо, щоб виключити так само. Сюди нажимаємо. От, і давайте перейдемо до самого меню. Меню. І починаємо перший пункт — сканування. Ну, сканування це всі розуміємо. Нажавши кнопочку скан, воно у нас буде сканувати по частотам до тих пір, поки не знайде якогось, якоїсь корисної, корисного сигналу. Або, нажавши кнопочку пі ті ті, ми можемо зупинити. Так. Давайте далі дивимося. T X L. Це буде у нас вибиратися передача. Буде виконуватися з останнього каналу, вибраного каналу. От можемо вибирати такі, такі ось функції. Так. Vox Level. Ну, функція Vox, якщо ви знаєте, це в нас функція, коли ми будемо передавати, не нажимаючи кнопочку пі ті ті, а просто голосом. Тобто ми будемо щось говорити, і радіостанція в нас буде, е, переходити в режим передачі. І ось це ми якраз вибираємо рівень Vox. Тобто рівень цього, так якби, чутливості цієї функції. Можна вибрати від одинички до семи. Ну, я не користуюсь, в принципі.
Так, далі. Потужність у нас є в трьох рівнях. Це в нас High максимальна, Middle середня і Low мінімальна. Е, S, S Q L це в нас шумодав, регулюється від одинички до дев'яти. Double Weight, тобто слідкування за двома каналами. Ну, давайте я його включу. Це радіостанція буде слідкувати одночасно за двома каналами, які у нас будуть включені. L E D. Можемо вибрати підсвітку, час підсвітки. Можемо включити, можемо виключити, або від п'яти до тридцяти секунд регулюється. Light. Ну, підсвітка, тобто рівень підсвітки регулюється від одинички до, до семи. Можемо собі регулювати в цьому діапазоні, як нам пасує. Beep. Ну, це у нас е, звуковий сигнал клавіатури. Секундочку, бо щось у нас шумить, щоб не шуміло.
Menu. I D. Enter. Escape. T O T.
T O I T. Це у нас функція, яка в нас дозволяє нам, е, ну, тобто, якщо ми будемо нажимати на кнопочку P T T, як бачимо, тут можна відрегулювати, зараз глянемо від скількох, можемо виключити, або від тридцяти до шістдесяти до двохсот сімдесяти секунд. Тобто радіостанція буде у нас безперервно, ми будемо на передачі е, до тих пір, поки в нас не закінчиться час. Е, це в нас функція потрібна для того, щоб ми не висадили батарею в нуль, або для того, щоб, наприклад, ми не спалили вихідного каскаду. Якщо десь кинемо радіостанцію там в рюкзак, ще кудись, і нечайно наша кнопочка піде на, вийде на передачу, тобто нажметься. Тому ось така функція у нас є теж дуже-дуже необхідна. Давайте глянемо далі. Busy Channel, тобто радіостанція буде нам показувати, якщо ми будемо виходити на передачу. Якщо там хтось буде щось говорити, нам буде радіостанція вказувати на те, що там канал зайнятий. Ну, Vox включити, виключити. Ми вже про Vox говорили. Roger – це звуковий сигнал по закінченню виклика. Можемо його так само включити або виключити. R X Save – це у нас функція збереження енергії. Тут стоїть по замовчуванню одна четверта, можна поставити одна перша, одна друга. Ну, я залишу одну четверту як по заводу. Сканування можемо вибирати, які в нас варіанти будуть. Автоблокування, виключене, включене. Ну, в даний час в мене виключене Voice. Оцей голос, що Open Set. Ну, що у нас буде відображатися при зарядці. Вольтаж. Можемо глянути наш. Бачимо вісім і чотири десятих вольта, батарея заряджена. Offset – це репітерна функція, е, з якою ми будемо, ми можемо вибирати здвиг, на який ми хочемо на репітері зробити так, якби наш здвиг, ну, кількість мегагерц.
Menu shift code.
C D C коди, R C D C коди, ну, тобто субтона, T C D C коди. Shutdown – це в нас функція так само репітерна. Це в нас ми можемо вибирати плюс, мінус, плюс, як бачимо. Тобто, в яку сторону у нас буде здвиг, чи в плюсову, чи в мінусову на репітері. Крок у нас регулюється від двох з половиною до ста кілогерц.
Band.
N V – це в нас ширина каналу, є широка, middle середня і narrow вузька.
Escape. Scan. C T C S S.
Сканування C T C S S кодів.
Scan. D. Scrambler.
Сканування так само, але C T C S S кодів, але інакшого формату.
Scrambler.
Скремблер можемо включити або виключити.
Lock mode.
Блокування. Можемо вибирати варіанти блокування. Це буде блокування клавіатури, клавіатури плюс кнопочка P T T або всього зразу.
Escape. Display mode.
Display Mode. Це в нас буде, ми вибираємо, що в нас буде відображатися на самому каналі. Тобто зараз от частота, можемо вибрати канал і так якби назва каналу.
Escape. Set.
Dual Watch включено, слідкування за двома каналами. Можемо скинути всі налаштування. All, Full, V F O, тобто частотні.
Escape. Set.
Радіоверсія, тобто радіоверсія прошивки. І це от у нас функція покращення звуку R X Incorporate. Якщо ми її включимо, при слабких сигналах у нас не буде шумів. Ну, на жаль, зараз я не можу вам десь тут чимось провірити. Це можна провірити на слабких сигналах. Тобто, коли ви будете приймати якийсь слабенький сигнал, і в ньому будуть шуми, включивши цю функцію, у вас появиться, у вас появиться та якби чистіший ефір. Провірено, працює. Вже провіряв, ну зараз в даний час, ну, треба мати якийсь слабенький сигнал, щоб провірити. Ось, ну, в принципі, тут так по менюшці ми все перейшлися. Давайте ще глянемо по клавіатурі. Для того, щоб скористатися швидкою функцією на клавіатурі, нажимаємо так само F. Одиничка у нас буде scan, двіючка Priority Channel, тріючка Vox Level, четвірка так само у нас буде зараз Power, потужність,
Level.
Low level.
п'ять Squelch Level, тобто шумодав.
O set.
Шістка Double Weight, тобто слідкування з двома каналами.
Set.
Сімірка підсвітка, ну, кількість підсвітки, тобто величина підсвітки, скільки буде у нас світитися у нас підсвіточка.
Menu. Set.
Далі вісімка це в нас буде е, яскравість підсвітки.
Eight.
Дев'ятка звук клавіатури.
Enter. Escape. Escape.
Ну, в принципі, радіо я вам показував.
Прогноз погоди представляє торгова марка «Королівський смак».
Досить гарно звучить. Переміщатися можемо ось так, як бачимо. Ну і виключити вимикаємо. Якось так. Ну, що я можу сказати, свої враження про радіостанцію. Радіостанція мені дуже сподобалася. Якісно виконана. Цей функціонал, що заявляє виробник, в ній є. Тобто і батарея, ємкість в неї хороша, і потужність вона видає, то, що, то, що говорить виробник. От. В принципі, думаю, що і вологозахист так само в ній є. Ну, провіряти, кажу, я, я не буду. Дивіться якісь інші огляди е, на Ютубі. А так, в принципі, на цьому буду завершувати огляд меню радіостанції T Y T T H U V п'ятдесят вісім. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.